М В С України влаштовує ветеранів на роботу у свої підрозділи. Серед вакансій інструктори з тактичної медицини, столяри, пожежники. Герой нашого сюжету – ветеран з бойовим досвідом, який пережив полон, тепер працює у сервісному центрі. Про військовий досвід та кар'єрний шлях розповів нашій Анастасії Терещук.
Так, посвідчення водія є. Це у вас складається.
Євгеній працює у сервісному центрі М В С вже більше чотирьох місяців. Нині обіймає посаду адміністратора-екзаменатора.
Основні задачі – це перевірити наявність і відповідність документів, які дозволяють отримати ту чи іншу послугу, наприклад, там практичні, теоретичні іспити, якісь реєстраційні дані з транспортними засобами, можливо.
А ще він приймає іспити із водінням. Перш ніж приступити до такої роботи, пройшов відповідне навчання від М В С більше двох тижнів.
І далі стажування і призначення на посаду роботи.
Раніше подібного досвіду в Євгенія не було, тож навчатися новому довелося швидко, бо мав свою мету.
Основа як така полягає в тому, що хотілося б бути дотичним вже після звільнення з лав Збройних сил до розвитку держави, до того, що ми повинні виходити на якийсь рівень, який нам потрібен.
Євгеній доброволець. Його історія у війську розпочалася в лютому двадцять другого. Коли Росія пішла війною, він вирішив стати на захист країни та доєднався до дев'яносто п'ятої бригади.
І там вже, виконуючи бойове завдання, ну, на превеликий жаль, потрапив до полону. Це було ще на Київщині, на Макарівському напрямку.
У полоні росіяни тримали Євгенія майже два роки.
Коротко скажу так, тяжко і дуже погано. З Київщини мене переетапували спочатку на гвинтокрилі, це Білорусь, потім з Білорусі Курщина, потім Курськ безпосередньо, потім Севастополь, а от після Севастополю Таганрог, і після Таганрогу це вже Борисоглібськ під Воронежем. І вже звідти я їхав на обмін.
У січні минулого року Євгенія внесли у списки до обміну.
До того часу, поки я не почув слова «Слава Україні» в автобусі, чесно кажучи, я не вірив, що я їду на обмін.
Далі обстеження, лікування, реабілітація, потім весілля та інтеграція у цивільне життя.
А вже потім з часом, скажімо так, коли десь там більш-менш фізично, ментально і психологічно був готовий до руху далі, почав розглядати, скажімо так, себе в майбутньому.
По допомогу звернувся до М В С, там йому запропонували теперішню посаду.
Насправді Євген великий молодець, він не сів вдома, не чекав, що йому хтось там зателефонує, щось запропонує. Він сам знайшов вакантну посаду, прийшов, знайшов собі сили, за що я йому дякую.
І у пошуку роботи ветерани доволі часто звертаються саме до сервісного центру.
Близько десяти відсотків від всього особового складу головного сервісного центру – це є ветерани. В кожному територіальному сервісному центрі у нас розміщені оголошення з ку ар-кодом, за яким ветеран може перейти і отримати будь-яку інформацію щодо працевлаштування в даному територіальному сервісному центрі або ж в інших територіальних сервісних центрах.
Вакансій у структурах ем ве ес для ветеранів багато. Національна поліція, Де Ес Ен Ес, Нацгвардія. Деталі можна знайти на сайті міністерства. Анастасія Терещук, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.